Вітаю, друзі! Тему сьогоднішньої розмови підказала одна з інформативних статей, де мовилося про лікарські засоби. Серед іншого, автор статті розповідав також і про дороговартісні ліки. Зверніть увагу на екран. Дороговартісні. Ось так це слово написано у статті. Чи правильно це? А яким є правильне написання таких, наприклад, слів? Тиждневик чи тижневик, хрустнути чи хруснути, прихвостні чи прихвостні, звісці чи звістці, агентство чи агентство? Замислились? Є сумніви. Мерщій до роботи. Як відомо, українська мова одна з наймилозвучніших у світі. Засобів милозвучності наша мова знає декілька. Серед них і таке мовне явище, як спрощення в групах приголосних. Вартість, але вартісний, чи, як у нашому прикладі, дороговартісний. Що це таке? Це процес випадіння звука в групі приголосних. Так, в українській мові при словотворенні чи словозміні інколи виникає збіг кількох приголосних звуків, що утруднює вимову. Незручний звук у такому разі пропускаємо, тобто спрощуємо для себе вимову. Спрацьовує так зване правило третього зайвого – область, але обласний. Та спрощення відбувається не тільки у вимові, воно позначається й на письмі. Отже, звуки Д, Т, Л, Н, К спрощуються у таких групах приголосних. Зидини. Спрощуємо звук Д, отримуємо зни. Проїзд, проїзний. Жидини. При спрощенні отримуємо жни. Тиждень, тижня, тижневий. Ситини – сни. Радість – радісний. Ситили – сли. Щастя – щасливий. Силини – сни. Масло – масний. Рідше ридици – рци, серденько – серце, ринеци – нци, чернець – ченці. І маємо зни, сни перед дієслівним суфіксом ну замість зикини – сикини, бризки – бризнути, тиск – тиснути. Але випуск – випускний, пропускний, виск – вискнути. Запам'ятали.
Запам'ятати, друзі, вам доведеться ще низку слів, у яких спрощення не відбувається. Це тоскно, скнара, скніти, кістлявий, пестливий, хвастливий, шістнадцять, шістсот, п'ятдесят, зап'ястний, хворостняк, дев'яностники. І, звісно, спрощення не відбувається у похідних від них словах. Тепер, друзі, повернімося до слів, запропонованих на початку відео. Отже, як правильно? Тиждневик чи тижневик? Правильно, тижневик. Пригадуємо групи приголосних, у яких відбувається спрощення. Жидини – жни. Хрустнути чи хруснути? Правильно, хруснути. Хрускіт, але перед дієслівним «ну», сикини стає сни. Прихвостні чи прихвостні? Хвіст, але прихвостні, група приголосних ситини, сини. Звістці чи звістці? Правильно, звістці. Такої групи приголосних ситици, як і ситичи, серед тих, що вивчили сьогодні і у яких відбувається спрощення, немає. Тож у словах на зразок невістка, пастка, хустка процес спрощення відбувається лише у вимові, а не на письмі. Невістка, невістці, невістчин. І нарешті агентство чи агентство? Правильно, агентство. Адже агент – це слово не українське, запозичене. Тож таке нагромадження приголосних звуків в українській мові дозволено, так би мовити, лише словам іншомовного походження. Гігант, гігантський, агент, агентство, агентський, фашист, фашистський. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!